Прокинувся зранку. Пішов на роботу. Дзвонив клієнтам, спілкувався з партнерами, заходив на виробництво. Дві години тупо сидів, обмірковуючи нове видиво, доки у біолабораторії тестували вірус Пе Ен Ха двадцять двадцять два. Заснув під серіал.
Цікавий факт: одним із перших серіалів є «Що трапилося з Мері», створений Edison Studios у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Серії виходили щомісяця і їх сумарно дванадцять. Також цей серіал є одним із ранніх прикладів мультимедійної франшизи, оскільки паралельно випускався і одноіменний журнал, була поставлена п'єса та написаний роман. І це був останній інтелектуальний факт у найближчий момент, бо це проект intelectless. Сховище – це дистопічний трилер Роба Гарта, який українською побачив світ у дві тисячі двадцятому році у видавництві «Віват», всього за рік після публікації мовою оригіналу. Сюжет оповідається з перспективи трьох дійових осіб: творця хмари Гібсона Велза, колишнього власника ідеального яйця, а нині безробітного Пакстона та таємничої замкнутої Синтії. У кожного свої цілі та свої шляхи їх досягнення. Пакстон має на меті потрапити у хмару не стільки, аби заробити грошей, а швидше, аби мати нагоду перетнутися із власником, ну, себто Гібсоном, і виказати йому претензії, що хмара буквально відібрала його бізнес, вкравши ідею та запатентувавши її першою. Пакстон успішно проходить співбесіду, стає охоронцем і починає розслідування, яким чином потрапляє на хмару небезпечний наркотик Облівіон, себто забуття або помилування. А ще він знайомиться із Синтією, з якою починає зустрічатися. Синтія – професійна корпоративна шпигунка, це, до речі, не спойлер, якщо що, майже на самому початку про це кажуть. Її ціль – знайти таємниче джерело енергії в хмарі, адже споживають ну просто дуже багато, а розміщених сонячних батарей ну аж ніяк на такий обсяг не вистачило би. Для цього вона влаштовується у корпорацію і за результатом тестування стає складською пакувальницею у сховищі. Ну, тепер ви якби зрозуміли, чому така назва, правда? І це, звичайно, не зовсім їй підходить, але жінка не покидає зусиль і намагається виконати поставлене завдання.
Місію трохи полегшує те, що її хлопець, тобто Пакстон, працює в охороні. Секції за Гібсона вирізняються з-поміж інших тим, що майже всі подані у вигляді статей для блогу. У них ми бачимо таке собі вибілювання вищого класу і підкреслення, що він абсолютно така ж сама людина, як і кожен читач, зі своїми труднощами і слабкостями. Герой оповідає про своє становлення, про початки хмари, бідкається, що вже доволі старий і треба шукати собі наступника. Також оповідає про прекрасні можливості та переваги хмари, що вони створюють дешевші і кращі аналоги різних брендів, і ні в якому разі вони не гандони і не монополісти. Що люди просто безмежно щасливі від свого безпечного та забезпеченого проживання у хмарі, і це найкраще, що було створено у світі взагалі. І що ніженьки йому за це треба цьомкати і іконкою на стіні повісити. Події відбуваються у недалекому альтернативному майбутньому, у якому панує глобальне потепління. Світ за межами хмари сповнений розрухи, злиднів та безробіття. І от хмара – це сраний оазис. Тобі дають житло, роботу, вчасно платять, і на території є і кафе, і магазини на колір і смак, а ще купа сусідів та інших людей. Не треба паритися про курс долара. Тут своя валюта. Не треба паритися про бензин. Громадського транспорту просто навалом. Не треба паритися, що нове видиво на каналі пропустиш. Підписка і дзвоник все вирішують. А це, до речі, так, справді шикарно, скажете ви. Так то так, але воно не так. Ритми праці насправді просто шалені. Трохи повільніше працюєш, втрачаєш зірочки рейтингу. Впав рейтинг, спершу штраф отримуєш, а потім і звільнений, тобто назад в пустелю. Житло – це банально малесенька кімнатка у гуртожитку. Тобто фактично люди своїми руками підписують договір на довічне рабство. І ще б нічого, якби всередині була досконала система, наповнена добрими людьми. Але ні. Корупція, домагання та купа інших радощів сьогодення тут також присутні. Вибір просто бомба, правда? Ясно, що автор не абсолютно з голови все вигадав, мені це схоже на таку жорстку сатиру над нинішньою глобалізацією, над корпораціями типу, знаєте, Гугла, там, Амазона, всі ці браслети, розумні телевізори, інтернет-купівлі. Також сподобалася іронізація автора над айфонами на два міліметри тонший та батарея витриваліша на чотири відсотки. А ще над фастфудом, зокрема бургерами. У мене ж закралися сумніви, що Роб Гарт андроїдник та або зожник, або вегетаріанець. Але є нюанс.
Я зараз про те місце, де ми таки дізнаємося, яким таким чином бургери виходять дешевші, ніж у всенькому світі, але при цьому не менш смачні та соковиті. І розуміємо, чому Дакота віддає перевагу тако, а не хмарному бургеру. Проблема в тому, що походження сировини для бургерів не є авторською новаторською ідеєю. Я не спойлитиму, але може ви самі вже здогадалися. Так от, я це читав як мінімум в одній кацапській повісті років, ну я не знаю, з десять тому. Книжку я придбав на якомусь розпродажі у Рівному. А ще, кажуть, є таке ж у творах Філіпа Ріва, якого я, звичайно, не читав. Український переклад насправді непоганий. Репліка «Не будь ласка мені, щоб ти всрався» була, ну от чесно, просто прекрасна. Проте в той же час дуже сильно поставила в ступор фраза «Скопіюйте це». Підозрюю, перекладачка, ну, не дуже в курсі, що фраза «copy that» – це не команда скопіювати, а військовий радіовислів, який означає, що отримувач повідомлення зрозумів отримане. Дякую Counter-Strike. Тобто конкретно в контексті роману перекладом мало би бути щось типу «прийнято», «так точно», «зрозуміло», «плюс», ну чи ще щось такого плану. Загалом мені роман «Сховище» сподобався. Кінцівка на фоні решти книжки, звичайно, трохи змазана, але можливо, автор таким чином думає прив'язати колись сиквел, триквел, ну і ще щось такого плану. Одним із перших українських антиутопічних романів вважають «Сонячну машину» Володимира Винниченка тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Сам, звичайно, не читав, але кажуть, що просто космос. Цей дуже інтелектуальний факт прозоро натякнув, що випуск добіг кінця. На екрані був Robert Menus, проєкт intelectless представлений у соціальних мережах Instagram, Facebook і Telegram. Хто підпишеться, зменшить шанси пропустити свіжий огляд. Підтримайте зе ес у словом і ділом, а ще краще якоюсь там гривнею. Лишиться якась зайва, то і наш маленький проєкт теж буде не проти. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.